З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і продажі автомобіль нашого друга Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий, комплектація S E на автоматі. Автомобіль, в принципі, нашого друга і друга нашого колективу. Сьогодні прийшов час його продавати. Я сьогодні все, що знаю про нього, розповідаю. Пристебніться, поїхали. Перед тим, як залізти під капот і розказувати про сам автомобіль, я хочу пару слів сказати про власника цього авто. Це власник детейлінга, це дуже педантична людина. Ну, по-перше, він до чистоти дуже привередливий. Так само і до технічного стану він зазвичай любить, щоб все було чітко, все було охайно, все було своєчасно. От, окрім того, що він наш партнер по бізнесу, партнер по автомобільному напрямку. Від початку війни він з нашою спільною дуже вагомі внески робить для підтримки наших Збройних сил. Завдяки йому ми купили не один автомобіль на фронт і багато різних речей, котрі були потрібні. Так що я вам окремо, ну, мені здається, що такої людини варто купити машину. Рухаємося далі. Тепер що в нас тут під капотом? Двохлітровий тут двигун атмосферний, роботизована автоматична трансмісія. Як в Фордах вона працює, ми зараз в ходу поїдемо, це спробуємо перевірити. Я не шанувальник фордовської техніки, я одразу вам скажу, навряд чи колись їм буду. Але на свої гроші Форд завжди мав своє місце і в своєму бюджеті непогана машина. По техніці він доглянутий. Що стосовно пошкодження. Тут з аукціону, коли він її купляв вже готовою, тут у своєї знайомої людини, було поміняне ліве крило, ліва фара, бампер. І там по колесу диск колесний помінявся, і щось по підвісці, можливо, не пам'ятаю точно це. Він її брав вже готовою, забрав, їздить, доглядає, все добре. Капот рідний. Фарбована морда вся, дуже легенько там капот відфарбовувався. І отут от на дверці був, віддать, підлом, я прибором прийшовся, тут трошки шпакла є. Також фарбовано оце крило і оце крило. І шпакла тут теж трошечки десь от в цьому місці є. Ну, це ще зі Штатів, судячи з усього, тому що тут ніхто нічого не робив. От, так вона вся в приладі, в принципі, сто десять сто двадцять мікрон б'є. Дах трошечки місцями десь доходить до ста п'ятдесяти мікрон, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Можливо, теж підлачувалась колись. Ну, якщо морда, морда там приблизно сто сімдесят сто вісімдесят, то так в, в цих межах. Ну, тут наче все, додатково він поставив тут туманки ось такі. Ну і фари, наскільки я бачу, судячи з усього, напевно, на ледах. Дивіться, по стану салону він достатньо охайний. Можете це бачити. Пробігу зараз у нас сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Ось. А було, коли вона заїхала, дев'яносто дві тисячі кілометрів. В дев'ятнадцятому році він її брав. В комплектації в S E нічого такого тут вау немає, але є в нас тут, по-перше, датчик світла. І одразу покажу, що тут багажник відкривається, яскравість приладів. Центральні замки відкриваються, закриваються, чотири склопідйомники, електродзеркала. Шкіряне кермо, він тільки от щойно сьогодні зробив перетяжку, бо десь було трошечки потертості. Воно виглядає, ви бачите, як солідол, охайно і приємно так в руці, і матеріали кайфові. Ну, мені подобається, тут нема проблем. Далі, далі, далі. У нас тут кондиціонер, він, в принципі, звичайний. Мультимедіа з камерою заднього виду, вона з ю ес бі, з проекцією, до речі, бачите. Маленька така камерка, але зручна. ю ес бі ось, будь ласка, ну і, звісно, Bluetooth, hands-free, отут у нас керування, ну і круїз-контроль у нас мається. Це у нас управління бортовим комп'ютером, той, що у нас тут перед обличчям на табло. Безпека вся рідна, про це важливо маю сказати обов'язково. І, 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 що в нас? У нас є тут е, на трансмісії, окрім драйву, є понижена передача, ну, скажімо так, тягова для навантажень. Наче тут і все. Похвалитись з того, що тут прям мені багато місця для ніг, я не можу, але враховуйте, що в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою. Бачите, я отут от в цих положеннях можу трошечки упиратися, але мені не давить. Е, я не скажу, що я можу тут вільно, вільно е, відпочивати ногам, там, знаєте, дати волю. Але, в принципі, ну, сиджу, сиджу, тобто не, не мучаюсь. А от з точки зору е, даху, то височенький. Я головою зовсім не чіпляюсь, у мене тут, бачите, достатньо місця. Ну, напевно, для середнього росту буде комфортно. Багажничок тут по об'єму, ну, я вважаю, непоганий. Пару валіз можна тут покласти середнього розміру. Він достатньо охайний і чистий, спинки, звісно, складаються. Під низом тут все у нас докатка. Я не знаю, де тільки в фордах має бути домкрат, напевно, там внизу під запаскою. Да. Напевно, він там лежить, але я його зараз не підійму. І бачу рукоятку від домкрату тут. Полочка є. Ще вона потоньована вся по колу, разом з лобачем. Все розумно, все по-любому, я впевнений, що якісною плівкою це зроблено. Перейдемо до самої цікавої частини, я за кермом. До речі, зараз по поганій дорозі я от їду. По підвісці, здається, все тихо, але десь якийсь маленький все ж таки дрібний. От з бордюра спригнув тихо, але десь якийсь дрібний все одно маленький звучок є. А, як вона їде? Перемикає чітко. Я натискаю.
Перемикання чіткі, це теж, я знаю просто, що це важливо саме для фордів. Е, до речі, все рідне тут по щепленню, ніхто нічого по коробці, по трансмісії, ніхто нічого не робив. ТО, масла обслуговували і все. Чому я саме на цьому аргументую? Тому що я знаю, що в фокусах е, буває, ну не в фокусах, в фордах скрізь це і в ф'юженах, і в фієстах, і в фокусах. При перемиканні бувають вібрації, детонації, чи толчки, ривки, там, і знаєте, і так далі. Тобто тут цього нема. Я в цій машині в ролі пасажира бував неодноразово. Е, іноді бувають якісь моменти такі, десь навіть чи перегазуєш, чи трошечки не додаш, що можеш, можеш відчути. Але в цілому працює воно тут лагідно і якісно. Знову ж таки скажу, що висувати високих е- вимог від Форда не варто, але для, для Форда, ну, достатньо комфортно і тихо в ньому. Форд просто сам по собі має деякі, зазвичай, там зайві трошечки десь звучки, скрипи і так далі. Вона тихо себе поводить і навіть, мені здається, майже впевнений в тому, що вона, напевно, знешумлена чи обезшумлена, як це правильно сказати. Давайте спробуємо від нуля до сотні в горочку стартанути. Пробуємо розгін від нуля до сотні. Я натискаю педаль акселератора. От ви бачите, як вона перемикає. Чітко вообще, ну, я не відчуваю навіть жодного перемикання. І ось ми робимо сотню. Їде вона нормально, непогано, нічого не можу сказати, прокоментувати. В принципі, не дуже гучно в салоні. І що стосовно трансмісії, перемикається без зайвих якихось претензій чи зауважень. Зараз спробую в повній тиші проїхати через трамвайні рейки. В принципі, все норм, все адекватно, все так, як має бути, і ви б почули, якби щось було не так. Більшість тих, хто мене знає, знає, що я шанувальник японського автопрому в основному. От. І скажу вам так, що Ford я ніколи не буду казати на чорне-біле, я ніколи не скажу, що я його люблю. <clears throat> Але в цьому році в такій машині, в такій комплектації, в такому класі японський автомобіль буде коштувати дорожче. Тому є над чим подумати. І я знаю, що в Форда є свої шанувальники і свій окремий, ну, скажімо так, коло, коло покупців або власників. І його люблять, його люблять по-своєму. Кожен на товар є свій покупець. Вам я пропоную цю машину роздивитися. Я вам точно скажу, що це непоганий екземпляр від хорошої людини, доглянутий. Так що звертайтесь, набирайте, приїжджайте, ми вам з радістю все покажемо, протестуєте. І якщо треба буде, то звертайтесь на сервіс, на який вам зручно, і перевіряйте. Підсумую так, що серед фордів, на котрих мені доводилось їздити, це один з достатньо непоганих екземплярів. Навіть я б сказав, ну, досить хороших. Тобто приємні враження після моєї такої обкатки, тест-драйву. Ну, я, в принципі, їздив на цій машині, ну, там недалеко, але в Запоріжжя на, на правому сидінні їздив. От, е- я знаю, що тут все добре. Всім бажаю миру, а нам перемоги. З вами був Льоха ТрендАвто. Слава Україні!